Було дуже багато записів у соцмережах, де писалося, що доньку військового не взяли в католицький університет. Яке ви маєте право настільки ставитися до військових? Родину військового дискримінували в УКУ. Військові ЛГБТ захищають вас в окопах, поки ви тут, темні віруни, дискримінуєте безневинну дитину.
Дитина не зробила домашнє завдання в школі, а її тато військовий.
Так, це маніпуляція. Я не знаю сім'ї, в якої нема військового. Ну, я маю на увазі, може, там не найближчого, але якихось двоюрідних, троюрідних. Одночасно ми в Україні не є всі однаковими. Ми маємо різні погляди багато на що, навіть різні релігії. Ми не повинні маніпулювати і прикривати будь-що тим, що є напередку представники ось такого-то. Тому що там є всі представники, бо інакше до нас прийде дуже величезне зло. І мені здається, що ми зараз повинні визнати, що в нас в Україні немає спільних цінностей. Ми воюємо з екзистенційним злом. Але якщо те екзистенційне зло нас переможе, ми тут всі будемо в таборах. Не буде в нас ні католиків, ні ЛГБТ, нікого в нас тут не... Ну як, будуть всі говорити по-русски, навірно. Це так.
Хто вижив?